Він пропалює сталь. Австралійський лазер Фрек два здатний на одній зарядці знищити півсотні Б П Л А.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Фахівці компанії-розробниці заявили, що цей лазер здатний пропалювати сталь і знищувати дрони, що рухаються із швидкістю понад сто кілометрів на годину на відстані кількох кілометрів. На повній зарядці портативний лазер має достатньо енергії, щоб збити п'ятдесят дронів. Портативний апарат достатньо зручний в розгортанні. Розробники пропонують варіанти живлення як від батареї, так і від змінного струму. А весь готовий до роботи блок важить менше п'ятдесяти кілограмів.
Ну, образно хочу висловитись в цьому відношенні так, що війна – це не спринт на сто десять метрів з бар'єрами, як ви знаєте, як колишній спортсмен, а це такий довготривалий марафон з великими труднощами, і там багато залежить від вмотивованості, підготовки і фізичної, і морально-психологічної, і так далі. Тому зараз Україна от якраз перебуває в ситуації, коли вона практично включається в цей марафон цієї російсько-української війни. Хотілося, щоб він не був довготривалим, але є певні обставини, які дають говорити про те, що не все так у нас гаразд, як хотілося би, і не все так гаразд, як е, планувалося раніше. Проблема в основному полягає в тому, що е, є питання у е, партнерських зв'язках, оскільки частина із наших е, таких активних провідних е, лідерських партнерів зараз перебувають в ситуації передвиборчої кампанії. Інша частина зволікає, ще частина дивиться то на Китай, то на ту ж Росію. Інша частина продовжує, на жаль, помилково, як я вважаю, продукувати цю стратегію управління ризиками ескалації, хоча до честі голови Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерала Чарльза Брауна треба е, вказати, що зараз ці ризики ескалації, вони набагато зменшились, і Сполучені Штати Америки можуть нарешті вирішити питання із наданням далекобійних ракет Україні, а це йдеться якраз про Атакамс. Тому е, ті проблеми, які є із будівництвом е, фортифікаційних споруд, із е, добуванням снарядів, яких дуже не вистачає зараз на фронті, і, на жаль, е, баланс на користь Російської Федерації, ну і проблеми ті, які пов'язані із ротацією військових е, у активних ділянках, особливо це і на Куп'янському, і на Авдіївському, і на Бахмутському, і Мар'їнському напрямку, і що стосується нашого плацдарму на лівобережжі, звичайно, вони засвідчують, що Збройні сили України тримають оборону, не дивлячись ні на що, в тому числі і на інколи переважаючі сили ворога, живі, живі сили ворога, десь один до семи інколи буває. Тим не менше, дещо вже поступає, на підході теж є певні озброєння, військова техніка, і Франція, і Німеччина, і країни Північної Європи, і та ж Польща, і Прибалтійські країни, і Фінляндія. Ну і є всі підстави говорити, що в першій декаді, по крайній мірі до середини квітня місяця, буде проголосовано і в Конгресі С Ш А е, той закон, який дозволяє надати Україні понад шістдесят мільярдів доларів. Ну і ще одна така цікава риса, е, яка свідчить про те, що набуває реального змісту заява президента Франції Макрона, що не виключає Європа, і він особисто е, перебування військового контингенту окремих країн-членів НАТО в Україні для відсічі російської агресії. І, до речі, і естонський прем'єр недавно про це говорив, і буквально вчора про це заявила прем'єр-міністр Фінляндії. А Фінляндія – це країна, як ми знаємо, знає, має величезний досвід е, е, дружби е, в лапках із Росією і радянською, а тепер уже путінською. І там прекрасно усвідомлюють, якщо, якщо Україна потерпить поразку в цій ситуації, то Європа стає під величезною загрозою, і перш за все це прикордонні країни із Росією. Прибалтійські республіки, Фінляндії, Польща і все таке інше. Тому е, в контексті тих е, проблем, які є на фронті, так вони є. Але вони, як на мене, і не тільки, не є такими м, критичними, що не дозволяють е, Верховному головнокомандуючому, головнокомандуючому, Генеральному штабу і нашим військам на передовій е, стабілізувати обстановку і все-таки по мірі того, як будуть поступати, де поступати озброєння, військова техніка і боєприпаси, готувати той контрнаступ, який, я думаю, десь вже розробляється в аналог Генерального штабу. Тим не менше, безумовно, що ворог теж не дрімає. Путін буквально підписав учора указ про черговий призов на військову службу понад сто тисяч чоловік. Звичайно, вони зразу не підуть на фронт, але тим не менше, з огляду на те, як ставляться в Кремлі до громадян Росії, як до гарматного м'яса, то це не виключається. Тим не менше, той контингент, який є зараз в Україні, він хоча чисельний і потужний, але там уже є проблеми із бронетехнікою, із морально-бойовим е, настроєм військових, е, тому що процвітає наркоманія, алкоголізм, в окремих випадках є м, факти е, ігнорування команд безпосередніх і дальніх командирів, а в окремих випадках навіть їх фізичне знищення.
Сьогодні Армія ТВ завітала до реактивщиків сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Хлопці отримали ціль, зараз наводяться, вводять координати і пустять пару привітальних ракет нашим ворогам.
Ця машина мені подобається в тому, що вона проста в обслуговуванні.
Угу.
Проблеми я вже в ній знаю всі, які можуть вилізти.
Да.
Чи там це десь подкачка воздуха, чи ще що, ну, це то есть, можна швидко устранити прямо на ходу.
Ага.
І ланцети літають, вони наздогнати до, ну, можуть легко просто.
Угу.
Цю машину, вона не наскільки швидка, щоб утікти від такої ланцета.
Угу. Угу.
Було таке похоже, ви приїжджали на В П, ну, на, як би сказати, на вогневу позицію.
Угу.
І, ну, прильоти присутствували, ну, вони в метрах п'ятсот, трьохсот були.
Угу. Угу. Тобто під час вашої роботи навіть, так?
Робили, да, да, якраз під час наводки хлопці на навідники з командиром наводилися, тобто, ну, були на постійному стрьомі.
Угу. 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 Ну, я думаю, да, да.
Да, але ж відпрацювати треба, тому що є е, координати, є, як би сказати, які, да, які не повинні тут ступати на, по нашій землі ногами.
Угу, угу. Які мають померти. Я знаю, що на такі установки дуже полюють і ланцети, і там інші Б П Л А. Як ви убезпечуєте цю техніку?
Зі свого боку, у нас є такі відомі всім, мабуть, як цукорок, те, що детектор дронів, ланцетів, є також пристрій більш спрямованої дії по тому, що виявити.
Угу. Угу. Угу.
Виявити небезпеку. І далі е, йде знищення, максимально намагаємось, в нашому випадку ми собі на озброєння взяли дробовик, котрий дозволяє при наближенні, при безпосередньому, ми не перший раз знайомі з ланцетом, що це за неприємна така зброя відносно е, того, що застосовує ворог.
Угу. Угу.